Слава Україні! Атака Росії на енергооб'єкти. Дев'ять зловмисників продавали неіснуючі дрони та автівки для Збройних сил України. Детальніше про ці та інші важливі події протягом наступних п'яти хвилин. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі і вранці росіяни атакували енергооб'єкти на півночі та півдні України. Знеструмлювались споживачі в окремих районах Чернігівської області. На ранок енергоживлення всіх споживачів відновлене, проте аварійно-відновлювальні роботи тривають. Укренерго повідомляє, що споживання поступово зростає через потепління у південних областях, тож закликають споживати електроенергію ощадливо протягом усієї доби. Продавали в інтернеті неіснуючі дрони та автівки для військових Збройних сил України. Встановлено шістдесят сім епізодів злочинної діяльності на попередню суму збитків сорок шість мільйонів гривень. Затримали дев'ять зловмисників в межах міжнародної спецоперації на території Республіки Молдова. Про це повідомив Департамент кіберполіції, Нацполіції та Офіс Генпрокурора. До скоєння злочинів причетні особи віком від сімнадцяти до сорока шести років. З початком повномасштабного вторгнення Росії вісім фігурантів, які проживали тоді на території Одеської області, переїхали до Республіки Молдова та почали реалізацію шахрайських схем. Організував злочинну діяльність тридцятичотирирічний уродженець Росії. Зловмисники, за даними кіберполіції, розміщували оголошення про продаж автівок для Збройних сил України за привабливими цінами. Домовлялись про передплату за пригон автівки за кордону або придбання дронів. Особливий цинізм полягав у тому, що зловмисники вимагали від потерпілих документально підтвердити свою приналежність до Збройних сил України або волонтерської діяльності. Далі, отримавши від них кошти, аферисти насміхались з потерпілих, висловлювали гасла на підтримку Росії, видаляли листування та блокували замовників, не виконуючи своїх зобов'язань. Поліцейські у межах міжнародного співробітництва провели двадцять три обшуки на території Республіки Молдова та тринадцять в Одеській і Дніпропетровській областях. Вилучено двісті п'ятдесят тисяч гривень, шістдесят одну тисячу доларів, двадцять транспортних засобів преміум-класу, близько п'яти кілограмів золотих виробів, мобільні телефони, понад вісімдесят карток банків Молдови, України та Росії, зброю, чорнові записи, комп'ютерну техніку. Зловмисники під вартою, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Під час ворожого мінометного обстрілу на Донеччині загинув солдат з Хмельниччини. восьмого серпня поблизу населених пунктів Берестове Виїмка Бахмутського району Донецької області загинув солдат Олександр Антонь. Чоловік прийняв рішення служити в лавах Збройних сил України у березні дві тисячі двадцять третього року. На фронті був солдатом мотопіхотного батальйону, виконував бойові завдання у місті Краматорськ Донецької області.
десятого серпня цього року спочатку родина отримала сповіщення, що син зник безвісти. На жаль, згодом повідомили офіційно про загибель Олександра на фронті. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою. У Волочиську домашній насильник отримав підозру. Зловмисник ображав колишню співмешканку, залякував її та бив в присутності малолітньої доньки. На нього склали адміністративні протоколи, виписували заборонні приписи. Та такі дії мали короткочасний вплив. Зловмисник продовжував кривдити жінку. Востаннє екс-чоловік перестрів колишню цивільну дружину біля під'їзду, коли та поверталася з донькою після прогулянки. Розпочалась сварка, в ході якої чоловік знову підняв на жінку руку. Поліцейські відкрили стосовно кривдника кримінальне провадження. За вчинення психологічного та фізичного насильства сорокарічному чоловіку загрожує до двох років позбавлення волі. На Хмельниччині підтвердилися випадки нового підвиду коронавірусу «FLiRT». Про це розповів генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб, головний державний санітарний лікар Хмельницької області Микола Габрикевич. За його словами, по області зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Минулого місяця за допомогою звернулись чотириста п'ятдесят п'ять хворих. Хмельниччина потрапила у перелік областей, де циркулює новий підвид штаму «Омікрон FLiRT». Тут зафіксували чотири випадки захворювання. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. До зустрічі у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». Слава Україні!